Да, і такі казки бувають. Курочка Ряба і постбарна хроніка. У голові відчутний легкий дзвін порожніх келихів. Аромат вчорашньої пінної та далеке піу-піу крізь туман спогадів. Ранок. Світло крізь штори. Ряба у вчорашній трохи пом'ятій хусті сидить на скрині. Перед нею на столі виблискує до болю знайоме золоте яйце. Вона дивиться на нього з таким відчаєм, ніби воно зараз її вкусить. Ряба, важко зітхаючи та потираючи скроню. У, голова тріщить, а то ж я вчора так файно жлуктала той ячмінний нектар. Дід і баба свіженькі, як мідні копійки під забором після кількох сезонів, але сповнені надій, чи що там у них на розумі, заглядають крізь одвірок та потирають ручки. Дід: ну що, Рябуся, нам там нові клієнти на золоті яйця замовили, кажуть, для сніданку. Баба: так-так, давай, давай, ще одне, таке, щоб аж сяяло. Ряба, підтягуючи одне віко, щоб відчинилось око, потім робить таку саму спробу з іншим. Виходить погано, тому просто повільно хитає головою. Слухайте, а давайте я сьогодні, ну, якось просто побуду, буду і все. Дід і баба застигають, мов статуї. Яйце на столі покривається брижами від подиву. Ряба: та хто ж це все придумав? Я